Всім привіт! Ми сьогодні монтуємо ось такий ящик Univers від Hager на сімдесят два модулі. Кабель-канал двісті на вісімдесят буде, будуть спускатися всі лінії зверху і будуть підніматися ще знизу. Тут колись ще зроблять красоту, зроблять лючок для ревізії і приямка. От зараз все повісимо, покажу, як виглядає. Кріпили на такі потужні саморізи, на дюбеля, а, і ці штучки закриваються. Отак. Чітко. Так само зверху і знизу. Отак от у нас вийшло все. Знизу кабель-канал, в який має прийти лінії живлення і лінії, які мають йти на будинок, на гостьовий будинок і там, коротше, є ще генератор. Отака красота. Дивіться, такий лайфхак. Якщо драбину, яка складається в чотири секції, скласти ось таким чином, то зверху можна організувати собі робоче місце для збирання щитів або там якийсь стіл для чогось, якихось робіт певних, без особливих навантажень на цю конструкцію. Отака у нас щитова. Це просто ввідна щитова і для нужд гаража. Бо в будинку там на кожному поверсі буде свій щиток. Перший поверх там буде шістдесят модулів, другий також буде шістдесят модулів, але там ще будуть трансформатори, можливо, підсвітки. От, і третій поверх там тридцять шість модулів, невеликий щиточок. Отаку красу зробили слаботочники. Отак залишили і поїхали. Сказали, що це так воно повинно, мабуть, бути. От зараз робимо розмітку під кабель-канал, який тут будуть знизу, для того, щоб завести живлення проводом десять квадрат.